Змочили ми свою ганчірку. Ось бачите, на пляшці залишки, це те, що я. І дивіться, переходимо до нашого скотчу. Ганчірочка. І починаємо терти. Так, зараз отак камеру подалі, щоб було видно. Щоб було видно. Коли, наприклад, потерли, ось бачите, воно, в принципі, ну, я думаю, видно, що воно видаляється. Наприклад, трошки потерли, зараз треба ще змочити. Зараз ставлю на паузу. Гарненько змочили ще. В принципі, так, щоб ось, ану, видно, так, щоб даже ось дивіться, щоб ось аж текло. І ось дивіться, як я роблю. Ось, пішов терти. Дивіться.